Лише уявіть, нам всього лиш потрібні три речі і 2 дні. Для ясності в думках перед тією самою Restart ерою себе. Хочу вам показати 2 дні мого січня в Буковелі, які сформували мій ідеальний рецепт для відчуття справжнього відпочинку, щоб не обманювати себе тим, що та вечірня прогулянка з собакою на вихідних врятує ваш ментальний стан. На цьому зимовому ретриті щодня прокидалась о 7:00, щоб разом з природою відчути пробудження. Можливо, це гарно звучить, але я вам просто не можу передати те відчуття, як надихає свіже повітря та кілька сторінок книги з такими краєвидами. Другий мій пунктик говорить про те, щоб ви спробували те, що завжди хотіли, але відкладали. Я зараз про якесь зимове заняття чи затишне хобі. Цього разу ми з мамою вперше спробували катання на лижах. Як казав мій інструктор, на початку я рубала окуня, <laughs> що б це не означало, і не могла нормально на них встояти. Але я все-таки змогла завдяки своїй наполегливості і перекусам. До речі, про підкріплення. Так, я брала в Буковелі з собою перекуси з Києва і підживлювала себе смачними та якісними кабаносами, а не витрачала гроші на оверпрайс перекуси в закладах Буковелі. Ну і третій пунктик про оточення. Проведіть ці 2 дні з тими, хто вас любить по-справжньому, з родиною чи близькими друзями. Відчуття тотальної любові дуже заспокоює та відновлює.